Всім привіт! Продовжуємо нашу велопрогуляночку. Уже ми серед багатоповерхівок на Огнівці. Коротше, як плавно шорти, ой, эти штани превращаються в шорти. Оце ми так плавно після ставків нарисувалися на Огнівці. Так, як же нам? Давайте трошки двориками тут поїздимо. Ага. Поїдемо потім через базарчик. То я вже потерявся з цими бур'янами. Ні, то все прикольно, що все зелено, ну можна заблудитись. Зараз з Огнівки поїдемо через Алмазний. Тьфу. Да, вітер, пилюка, коротше, якась непонятна погода. Ну, літаючих крыс на каждой помойке просто немерено. Тут модні баки, кстати. Голуби ж плодяться. О, сейчас виїду трошки на рівніше. Так, що у нас по, по времени? Давайте начало третього. Уже так запорошило лице, хорошо, що очки надів. Бо була б біда. Чи туди з'їхати? Чи не хочу я туди? То хочу, то не хочу. Короче, пісок сипе конкретно.
Зараз би було бажання поснімав би маркетоп на Огнівці, но просто його немає. Просто ноль. Так. Музон, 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 шухер, шухер. Трошки давайте по базарчику вам пройдемо. Огнівському. Блін, забувся, як він називається правильно. Глухо, да? Ніякого двіжняка. Вон забігаловочка якась, три чоловіка сидить і все. Зато прикольно кататись, ніхто не мішав. Ремонт одягу. Як це? Малий бізнес, да? ФОПи. ФОПи питаються виживати. Тротуарна плитка на продажу чи щось будуть десь робити. Бачите, базарчик типа своє продають, вообще тоже глухо. А, ну, ну, не туди. Як же ринок Станіславського? Вообще не помню. Цього ринка є своя назва. А, ось, Станіславського. Все-таки пам'ять трошки осталася. Бачите, ринок Станіславський. Ніфіга собі в нього що, ворота на пультові. Зажаркою воняє, не пойму, тут десь же кабачки. Ну, в смислі каб-бари. Ну, я думав, мене перекривають.
Зараз там по зебрі спокійно переїдемо. Дворами цей раз не будемо їхати. Поїдемо основною дорожкою, я давно не їздив. Так, ладно, там вічно стою, не можу перейти. А тут хоч перехід законний. Це що, вишня? Чи що це липа? На грані, на грані того, щоб упасти. Так, а тут типа пропускають. Чи типа, типа не очень, да? Можна, а там ми постійно з вами прямо їздимо, давайте ми по цій стороні. А, там, в принципі, пропускають. Що саме цікаво, в таку вітряну погоду стрьомно їздить. Багато вже скільки фотографій передивився, відео, падають дерева, ветки і все прочее. Так що стрьомно. Героїв АТО, люди, ми на героїв АТО. Якби завтра доща не було, поїхати десь в центр, я вже соскучився за центром. Проїхатися до Білої Альтанки. А більш нікуди. Так, що за бігаловки? Пустенькі, да? Трошки, трошки компаній присутствує. Бронерези цікаво. Якщо так на розслабоні сидять. Я б так не рискнув зараз сидіти. Ні, все-таки трохи руль скривило. Що в мене глаза косоглазі. Я вже задовбався я виравнювати. Надо заїхати в ліс та руль вирівняти трошки. Зробити салфеточкою.
Зараз багато цих самокатів, я вже вам їх показував, такий мощний акумулятор. Дуже багато по Полтаві. Він ще й з номером, ніфіга собі. Ну, такий акум мощний. Так, Волга, ну що ти там? Бо я не хочу вставати. Ага, подождіть, я ж хотів через універсам. Чи їхати вже так? Ми біля паровозу. Я все определяюсь, куди я попертися. Варіантів мільйон. Да, мені вообще не нравится, як этот стоїть. А если я вигибаю в праву сторону, як він раніше був, це ж я вообще його роз это, розвалю. Ладно, поїхали ми на Алмаз. А, я ж хотів, да. Давайте з'їздимо. Зайду в універсам, ну без камери, без нічого. По-быстрому. А тут, кстати, я з'їду. Ого! Ого! Давайте лучше я зведу. І то сюди. Хватить мені падіння на сьогодні велосипедних. Заїду в універсам. Колись ми то знімемо обзор повноцінний. Сьогодні не хочу. Заїду, гляну водичку ту грузинську. Я вже допив почти весь свій запас, було шість літрів, шість бутилок літрових. І осталося пів літри, наверное, на роботі і все.
Зараз по двадцять третє вересня. Так, як отут? Ну, такі ша. Льотчики, зальотчики. Так, сідло подкрутить. Акумулятор я підтягнув. Пару. Та руль вирівнять. І пару салфеточок попротирати. Я вже задав ці дощі. Так, вау. Хоч гляну на світофор. Ох, скільки багато поверхівок нових, куди не глянь. Ростуть як гриби. Фу. Пройшов би це б ночі дощ, щоб завтра днем не було, було. Ну, це серйозна штука. Можна було б завтра покататися, цілий день можна було б кататися. Ну, цілий день то занадто, ну півдня це, це точно. Три вихідних в мене сьогодні. Перший день. Цей красний вечір. Що дивно. От муділа, літаюча криса. І далі. Ну і... Ага, тепер то з другої сторони. Мені просто не хочеться вставати, щоб мене пропускали.
Представляю, як там Алмазний. Нам надо з, это, ну, я маю на увазі кінотеатр Алмазний. Він там так заріс, походу. Я хочу з мадемуазель поїхати на велопедах своїх, і щоб вона там в парку афганців постояла з велосипедами, щоб я свій надовго не, не оставляв, та з камерою полазить по, полазить по приміщенню. Так, піцерія не працює. Це вже коли я тут проїжджав, вона не працювала. І так в оренду ніхто не взяв, походу. Так, огірочки вісімдесят, ну алло. <laughs> Колись були по шістдесят, вони повинні з кожним місяцем дешевіти, а вони щось чи сімдесят п'ять, чи шістдесят п'ять. Я вже позабував, коли що по чому брав. Тим паче останню неділю, останню неділю мадемуазель скуплялась, вона там більше ціни знає, чим я. Тут завжди так людей багато по цій вулиці, а зараз взагалі глухо, як в танці. Зараз, може, ще потім включуся трохи, ну на всякий случай не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Так, треба знімати камеру. Побачимось, давайте. Думав нову батарею поставити. Ну тут тридцять сім тридцять сім этих. тридцять сім процентів нам хватить он доїхати там. Даже до автовокзалу, і хай вирубає вже. Нічого страшного. Короче, надо ж бути таким лохом. Ну те, що я кошелёк не плані... не планував брати, це одне діло. Ну я ж не взяв телефон, я не пам'ятаю, коли по- останній раз таке було, щоб я забувся кошель взяти. Те, що я її не потеряв, це точно, тому що я завжди ложу в рюкзак в основному. Рюкзак у мене закритий був постійно. Водичка збоку. Так, окей, ну, що поделаешь, есть вода. Так, надо включить, бо щось тяжко їхати. Електрику. Есть вода. От шести бутилок. Як я прошлый раз брав, сорок п'ять сімдесят. Оце надо тепер опять персонально пертися, вибирати момент, щоб затаритися. Ще є варіант Зигіна, но оттуда подальше. Зараз би затарився, рюкзак пустий, шість бутилочок кинув і було б норм. Що-то не прет вообще. Понеділок на сутках дебільний якийсь день. І вівторок походу. Фу. Ну нічого, трошки провітрились, проїхались. Бо я ж говорю, шість днів не їздив. Мені вже так хотілося десь пофіг, куди що поїхати. Коротше, хай Аня йде за огірками там, а я потім десь може. А, в этом сільпо вообще по дев'яносто дев'ять гривень. Мужика по вісімдесят, ще ще для цікавості гляну в одному місці.
А то Кирилл, он вообще дебил.
<laughs> Отлична оценка Кирилла. Щось я вообще не наблюдаю огірків.
По п'ятдесят два вида, ну вони дуже печально виглядять. Уставші. Уставші і дуже уставші. Ну по п'ятдесят. В принципі, якщо розрішають ви, вибрати, то той самому брати, то можна щось вибрати. Я це думаю, може стекла поміняти собі на окулярах. У мене зараз чорні стоять, то, то занадто темно. Можна коричневі поставити і ще білі. Ще на дришпалетах. Що така невдача, невдача. Можна в супермаркета глять, глять, глять та й глять. Глянуть огурчики. Так, ми ще з вами разом. В принципі, бачите, одної батареї хватає так нормально покататися. Скільки я там засікав? п'ятдесят хвилин вроді хвата. В гарної якісті познімати. Но все одно GoPro перепльовує їх по якісті, по всьому. Ну, так. Все равно, три батареї, если з собою брати, даже без повербанка, нормально можна назнімати матеріалу. Кон- контент. Фу, мене вітер добив уже.
Так не хочеться вставати. Лучше їх пропустити. О-о-о. Так. Ну оце і вообще убита, убита ділянка дороги чи тротуару. Зараз хоч кусочок пролетимо по нормальному тротуару. Так, а що, тополячий пух уже все? Бо вроді він ще недавно летів. Я думав, що дощом його там позбивало, все это. Ну ні, ніфіга. А сьогодні оце ж він, да? Чи що це за ракло? Так. Так, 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 так. А в мене чуйка була, як я виходив, що щось я забувся. В принципі, я постійно щось забуваюсь, ну не телефон. Ох і самокатики мені ці подобаються. Мені кажеться, що там прилично заряда. Давайте хоч трошки полетимо, я вже задовбався крутить педаль. О! Ого! Ніфіга себе, було потолок сорок вісім, я з горки розганяв. Зараз сорок дев'ять бахнули, так що поставили рекорд. А то покаталися, я навіть один кубик не пропав. Ой. Це, звісно, тут надо опасно, надо потихеньку їхати, бо з таких провулків може хто-то вилетить.
Так, друзі, все, не буду вас мучить. І себе теж. Зараз, може, в ліс заїду, підкручу, все повитираю, а може, сразу додому. Побачимося, не забувайте підписуватися. Буду дуже вдячний. Чоловік сімдесят друзів, підписників пригласить свою команду. І буде у нас чотири тисячі. Так, все. Чао, бамбіно сорі. Щось і педалі тріщать.